Мама, чим займаєтесь?
Нічим, відпочиваю.
Так, нема чого відпочивати. Підписники порадили салат, руколу назбирала, інгредієнти підготовили, мішайте.
То що я дивилася, ти було що залишати?
Салат за 10 хвилин приготуєте і будете далі дивитися.
Помідор на двоє.
Так.
Я люблю таку насидячу роботу. Помідори порізала, далі що? Помила руку?
Да, обсушила, все готово.
А, то добре. Кидаємо так?
Да.
Салат. Тато там робить біля піднавіса.
Угу.
Тунець сюди. А що, соус робити чи ти зробила?
Все готово.
Дивіться, яка справа. Розказуй, що є в цьому соусі.
Гірчиця французька, оливкова олія, лимон і трошки соєвого соусу.
Це що, у нас якась нова миска появилася?
Да, бачите, ви замітили. Це я купила у Щодня нову.
Замітив?
Зараз на посуд EBRO, це марка посуди. Діє гарна пропозиція. Дві одиниці купуєш, третю в подаруночок.
Який посуд?
EBRO, я тут прикріплю для наших підписників і для вам.
Ага. <laughs> Файний посуд.
Аж приємно робити новий салатик в новій посудині, да?
Угу. Салат замішала. Подивіться, який файний вийшов. Смачний, я вже спробувала. А дякую підписникам за гарну ідею салату. Руколи на городі повно, так що будемо готувати. Як кого нема, приходьте до нас.